Добрий ранок. Дивимось по класиці нашу з вами карту дня. Знову на таро темного особняка. Я колись дуже сильно хотіла собі цю колоду, а звертаюся до неї дуже рідко через це. Будемо частіше тепер показувати вам її. І так, давайте подивимося, що цікавого сьогодні на нас чекає. Що цікавого сьогодні на нас чекає. Так, дуже забагато карт. Знову, це вже не перший раз я знімаю на сьогодні і щось в мене... Давайте, що цікавого сьогодні чекає на тих, кому попадеться це відео. Що цікавого чекає сьогодні для тих, кому попадеться це відео, карта дня на сьогодні. Для тих, кому попадеться це відео. Раз, давайте ще одну. М-м. По-перше, в когось дуже поганий сон. Хтось погано спить вночі, хтось думає, сняться комусь кошмари, комусь сняться, хтось не може взагалі через це спати, постійно прокидається. Це, це відбувається через те, що ви взяли забагато на себе роботи. Знаєте, буває так, що людина, навпаки, яка багато працює, вона там вирубається дуже швидко, спить і там, ну, їй мало сну і хоче, хоче постійно спати. А тут навпаки, через те, що ви взвалили на себе дуже багато якихось сподівань, якихось надій, фізичної роботи, через це ваш сон дуже такий нехороший. Не дуже спостерігаються карти дня, але і по луні, скоріш за все, через якісь ваші не, неоправдані сподівання. Тобто ви наклали на якусь людину, на щось там, на роботу, на місто, куди переїхали, на все, що ви там собі думали. Ви наклали якісь сподівання, думали, що буде отак от. А все склалося зовсім інакше. Через це ви зараз переживаєте складний період, погано спите. І все рівно цей тягар тягнете на собі. Тобто ви не відмовляєтесь від тої людини, ви не відмовляєтеся від тої роботи, яка вам дійсно складна, яка вам не підходить. Ви далі це тягнете і страждаєте. Ну, мені хочеться тут сказати, вам подобається страждати. Ну, якось так. Через те, що, ну, вам треба якось вирішити цей момент. Ну, так якось.